Друзі, привіт! Land Cruiser сьогодні в роботі. Такий цікавий, цікавий коричневий з біжевим на світлому ковролінчику. Це його мінус. Бо тут, бачите, що робиться. От така от, скажімо, дупе. Так, шкіра теж вже у нас забруднена. Це все треба вмивати, кермо затерте, це треба малювати. А так ніби більш-менш, хоча я думаю, що вона плак вже бачила. То зараз плаги теж такі. Непонятно, чи воно намащене, чи ні, теж будемо мити і будемо дивилися. От тут, коротше, все це треба вимити, випацювати. І щоб люди їздили, ну, з тою новою емоцією нового автомобіля. Тут така класна. Прикольно, прикольно. Так, все, ну тут теж добре було б, якщо у вас таке робиться, то можна запихати сюди свіжий поролон, спасати сідуху так. Колір машини теж дуже крутий, типу чорний, зелений, синій, якийсь такий хамелеончик. Так, ззаді більш-менш порядок. Ну, бачите, як тут позатиралося. Всюди, всюди. Так, тут та посадка ніби все чітко, збережено. Підлокітник, машина двохрядна, я вже дивився, ззаді більш-менш. Щось там понатисалося, але не критично. Тут теж бачимо, все чистеньке, гарненько, сіточка чистенька, тобто не колхоз. Хоч машина городник такий, я їх називаю городниками, але машинка, видно, що любима. Так, ззаді, ну зараз ми подивимося ззаді, що робиться. Такий ось здоровий крузачок. Так, картонка викинемо. Це струситься, а то постирається. Ну тут по кантах воно тільки так поналітало, але плям, щоб такого нічого нема, то не буде проблема. Але виглядає ніби страшно, так? А насправді це все витягується, просто струшується на підлогу, потім мітлою підмітається і діло. Так що не такий страшний вовк, як він виглядає, як про нього говорять. Інколи і наоборот, заяць може зробити чудеса. Невеличка плямка може зробити цілий день тобі. Дати тягла, так що ого, і так буває. Так, по пасках я там щось не подивився, тут у нас, ну, канти затерті, але нічого такого. Друзі, буду приступати, бо світлий ковролін потребує уваги. Ну і це теж треба помити, все красиво. Що, друзі, крузак відмився, відпарився.
Відігрівся. Коротше, все в ньому тепер красиве. Так, підлога теж максимально помилася. Тут якась іржа. А так, в загальному трошки пісок тут вибився, трошки бруд змився. Ну тут за п'ятою теж вже такий фекальний підкрас, я його називаю. Вже з таким теж нічого не зробиш, але це так від фонарика ще може трошки давати. Або через те, що в ворс не ту сторону. Проблеми з паском. Пасок тут брудний, процвивший, він там замотався, колись був вологий. Може комусь цікаво, від чого це відбувається, коли в мокру погоду ми пристібаємося і потім його скручуємо і лишаємо. Він там скручується, вологий, стоїть і цвіте, і пахне. Так, також, друзі, бачимо, яке красиве у нас кермо зараз. Воно повністю промальоване, правильно. Тобто бачимо, збережена нитка, повністю колір нитки збережений, нічого не замальовувалося, не робився колхоз. Все це як така ювелірна робота своєрідна. Стара фарба знялася на шкіру, нанеслася нова фарба, новий лак, і тепер це все буде знову служити і служити. Якщо, звісно ж, наждачкою не терти. Потолки помиті, ці всі ручки помиті, козирки помиті, гумочки помиті. Все красиво, все пахне, в машині пахне шкірою. Через те, що ніяких пахнючок, смердючок ніде нема і не було. Скоріш за все, тому машина дає гарний запах. Бо ті а-ля духи автомобільні вбивають запах текстилю, і машина тоді пахне загальним туалетом, а не текстилем, не шкірою, не ковролінами. Все це так неправильно пахне тоді. Так, тут все чистенько, все гарненько, все простірано, все сухо, друзі. Це теж дуже важливо в даній сфері, щоб на другий день це все було сухенько, все було гарненько, без ніяких ексцидентів, а то буває, машину заляють, і вона ще місяць часу кисне. У мене теж таке буває, часто буває іменно з трупами, коли ти той труп хочеш відмити, бо клієнт попросив максимально. І тоді він дзвонить, каже, щось машина має ще вологість. Це норма. Це теж норма, бо машина стиралася і десь в моєму випадку під ті пластики на метал осідає конденсат, коли кузов холодний, а всередині ми працюємо великою температурою, конденсат, тому чувствується вологість. В таких випадках просто кататися, включати печку, можливо, навіть ще після закінчення дня на пару хвилин, там на 15 хвилин лишати машину заведену з кондиціонером. Хоча б 3-4 дня так зробити, і буде все чітко. Так, цей пасок більш-менш чіткий. Тут менше простібалося, і він чистенький, гарненький, без затирів, без свилі. Все в ньому в порядку. Так, кріселка тут бомбезні. Я, звісно, не знаю кілометраж, не можу сказати. Щось я не заакцентувався, клему ще не поставив, акумулятор не під'єднав. Ще раз на кермо, зацініть, зовсім друга машина.
Так, і бачимо, як пластики відрізняються, коли вони чисті. Бачите, чи то через те, що відтінки, чи то, що пластики якісь різні. Цей коричневий, цей такий якийсь інакший. Ну, то вже таке. То вже Toyota ж собі придумала, і гра пластиків називається. Друзі, дивіться, крузачок на світлому ковролінчику відмився і виглядає чітко. Кожна машина відмиється і буде краща. Це факт. Так що, друзі, welcome.